Отож, от і настав четвертий випуск, і ми у ньому поговоримо про огляд грандіозної команди ParallelChain. Добрий день, друзі, ми із України, радий бачити кожного на моєму каналі. Якщо хтось зі мною не знайомий, то мене звуть Mr.Atlant і я головний спікер на цьому каналі. У цьому випуску ми продовжимо вивчати проект ParallelChain із середини, що є безумовно круто. Якщо більш детально, то ми говоритимемо про наступне. Огляд зоряної команди ParallelChain. Ця стаття, пробачте це відео, буде корисно для кожного, адже знати цей фактор є важливо і від цього залежатиме ваше рішення щодо інвестицій, допомоги та інших моментах. Отож, поїхали. Ми з вами вже знаємо, що ParallelChain – це відносно новий блокчейн-проект, який має на меті запропонувати високошвидкісну, масштабовану та безпечну платформу для децентралізованих додатків DApps. Огляд команди. Команда проекту ParallelChain складається з групи досвідчених професіоналів з різним досвідом та знаннями в різних галузях, пов'язаних з технологією блокчейн. І налічує близько, якщо я таки не помиляюсь, точно більше 40 чоловік, і це начебто 42 особи. Звісно, це дуже серйозний проект, тому і такий великий штат. А тепер я зроблю акцент на головних особах у цій системі. Тобто давайте ближче познайомимося з членами команди ParallelChain та їхнім досвідом. Ян Хуанг – це засновник, генеральний директор та головний архітектор. Ви його можете бачити, власне, на екрані. Досвід у цій особі дуже великий, оскільки він працював у багатьох компаніях, зокрема Tektronix, Northrop Grumman, Shugart, DEC та Hughes Network System. Пробачте, якщо я неправильно роблю наголос. Все ж таки, мій англійський не ідеальний. Ян в основному займався технологічною діяльністю, тому він є автором 5 патентів США на ядро блокчейну. І ще 5 патентів знаходяться на стадії розгляду. Наступне, Ентоні Ву, директор зі стратегії. Ентоні Ву має дуже багато знань в різних вузах найкращих, був додатково додатком до, пробачте, доктором власне філософії та магістром університету Гонконгу, MBA Гарвардського університету та, звісно, Каліфорнійський університет в Берклі. Працював в JP Morgan, приватний банкінг у Сан-Франциско, що після чого, власне, перейшов до Morgan Stanley, інвестиційний банкінг у Лондоні та Нью-Йорку, а згодом до Азійсько-Тихоокеанського дослідницького центру Гарвардської бізнес-школи в Гонконзі. А зараз одночасно обіймає посаду директора з питань венчурного бізнесу в CMGM Group і являється директором зі стратегії, власне. Кельвін Лам – головний інженер. Кельвін Лам свого ступеню бакалавра наук досяг в університеті Гонконгу. Працював інженером-програмістом у Thomson Reuters до розробника ігор, який керує повним життєвим циклом додатків. На даний момент він провідний інженер, який займається розробкою алгоритмів та чутливих до затримок додатків. А Клейтон Мак – директор з управління продуктами. Клейтон Мак являється бакалавром наук в університеті Мельбурна. Повірте, це дуже престижно. Досвід молодого директора сягає, власне, 4 роки досвіду в продуктах DeFi. Звісно, це небагато.
Але він являється власне досвідченим в роботі із різними продуктами у сфері криптовалюти, блокчейну, DeFi та інших сферах. Безумовно, технічні знання допомагають добре розбиратися в нових технологіях, досягненнях, а також у вирішенні проблем, через що був обраний директором з управління продуктами. І звернув вашу також увагу на Джесі Чан, керівник апарату. Якщо коротко, то вона навчалася в Единбурзькому університеті, заодно отримала вищу освіту в університеті Ноттінгема. Як зазначають офіційні джерела в ParallelChain, Джесі перейшла з посади асистента генерального директора на посаду керівника апарату. Висновок. Загалом команда ParallelChain – це група досвідчених професіоналів з великим досвідом у розробці програмного забезпечення, криптографії та комп'ютерних наук. Знання та досвід команди в цих галузях роблять їх добре підготовленими для розробки високошвидкісної, масштабованої та безпечної блокчейн-платформи для децентралізованих додатків. Я вважаю, на таку команду можна покластися 100% і впевнений, що у них все вдасться. Тим паче вони демонструють великий успіх, що і помітили інвестори, і я в тому числі, скажу вам по секрету. Свій вибір я зробив, і це безумовно ParallelChain. Буду надалі допомагати підтримувати даний проект усіма можливими та неможливими методами. Раджу і вам, і особливо підписатися на усі соціальні мережі, адже повірте, на цьому проекті можна заробити, і ви вимушені допомогти йому в цьому. Не фінансова рекомендація, але знову ж таки дуже перспективний проект. Отож, на цій ноті буду завершити даний випуск, був радий бути вам корисним. Зустрінемося в наступному випуску і бувайте!